Салат шуба в різних варіаціях. Шуба в новому форматі. Це виходить дуже ніжно, елегантно та смачно. Вашим гостям неодмінно сподобається. В миску до молока додаю яйця, сіль, цукор, олію, борошно просіяне та буряк. Все це перебиваю ручним блендером. Обжарюю на розігрітій сухій сковорідці з обох сторін. Тісто дуже ніжне, тому потрібно його дуже обережно перевертати. Викладаємо млинець та начинку на нього. Спочатку яйця, картопля, морква, оселедець, цибуля, майонез та потрібно трішки підсолити. І завертаємо, як на відео, в рулетик. Потім дуже гострим ножем нарізаємо. Викладаємо на тарілку, прикрашаємо по бажанню ікрою, зеленню і насолоджуємось. На гості це саме те. Дуже гарно виходить і смачно. Приємного та підписуйтесь! Салат шуба, який прикрасить ваш новорічний стіл. Оформлення святкове та оригінальне. Зелена та ріпчаста цибуля, оселедець, картопля та морква. Все нарізано кубиками, додала сіль, майонез і перемішую. Варений буряк натерти на мілкій терці та додати майонез. Викладаємо на харчову плівку, як показано на відео. Формуємо шарик та кладемо в центр на буряк. За допомогою плівки формуємо наш салат. Гарно притиснувши та закрутивши, кладемо в холодильник на півгодинки.
Потім викладаємо на святкову тарілку, з якої будемо подавати, та прикрашаємо. Прикрасила я маслинами та цибулькою. І отакі шарики зробила з майонезу. Подача святкова, робиться швидко і, думаю, вашим гостям сподобається. Приємно та підписуйтесь!